Це остання гра. Переможець отримає все. Перед вами комп'ютери, біля них кабелі. Ваше завдання переобжати кабель, підключити до ноутбука та завантажити сто гігабітний файл. Усе залежатиме від вашої швидкості та швидкості вашого інтернету. Нехай переможе найкращий провайдер. Гра почалась.
Треба підрядників звати, я сам нічого не зроблю.
Робити самому — це не в рекламі писати.
І нащо той кол-центр взяв трубку? Ніколи не брали і тут проморозились би. І нас би тут не було, хоч би не позорились.
Гру завершено. Переміг гравець від команди «Еверест». Як завжди, найкращий стабільний інтернет.
Та справжній гігабіт.